Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Христос народився. Вітаю вас, дорогі слухачі Радіо Воскресіння, у програмі «Роздуми над Святим Письмом». І на початку Нового року вітаю вас із цим Новим роком. І бажаю вам Божого благословення, перемоги нашому народові і такого довго очікуваного миру для всіх нас. А ми продовжимо розважання над текстом Євангелії від Марка. І ми, як ви вже знаєте, ми розглядаємо цей розділ Євангелія, який нам представляє певні такі дні життя Ісуса у Єрусалимі. І сьогодні буде ще один уривок, який відображає День Ісуса у Єрусалимі. Слухаймо текст.
Один же з книжників, що чув їхню суперечку, а й бачив, як він їм добре відповів, підійшов і спитав його: «Яка перша з усіх заповідей?» Ісус відповів: «Перша: слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Господь єдиний. І будеш любити Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією думкою твоєю і усією силою твоєю. А друга: будеш любити ближнього твого, як себе самого. Іншої, більшої від цих заповіді немає». І сказав йому книжник: «Добре, учителю, ти сказав по правді, що він єдиний і що нема іншого, крім нього. А й що любити його усім серцем, усім розумом та силою всією і любити ближнього, немов себе самого. Це більш, ніж усі всепалення та жертви». Ісус же, побачивши, що відрік розумно, сказав до нього: «Ти недалеко від Божого царства». І ніхто не смів більше його запитувати.
Отже, ви послухали текст сьогоднішнього уривка, над яким ми будемо розглядати. Як ви бачите, це є ще одна зустріч із цього дня, який, як каже нам євангелист Марко, розпочався ще із цією подією, що він починає у двадцять сьомому вірші ще одинадцятої глави. Там тоді до Ісуса підійшли первосвященники, книжники і старші. А вони питали про те, що хотіли питати. Тоді Ісус їм розповів про виноградарів. Тоді після того ми бачили, як саме оці люди послали декого з фарисеїв і іродіан до Ісуса. І ми розглядали цей уривок. Тоді підійшли садукеї, і вони ставили своє питання Ісусові. І отже тепер підходить ще один чоловік – книжник. Один із книжників. І це є дуже цікаво. Виглядає, що Марко немовби хоче показати читачеві, ти, як читач, був присутній впродовж цього дня, подібно як ця людина біля Ісуса. Ти чув, які питання ставилися, і як Ісус їм відповідав. І можеш, напевно, разом з тим книжником сказати, що він підійшов до Ісуса, розуміючи, що добре відповідав Ісус. Поставив тепер оцей книжник запитання Ісусу. І це дуже цікавий момент. Один із книжників, людина, яка дуже добре знає Святе Письмо, людина, яка слухала тих, які також були знавцями Святого Письма, бо були вже ті книжники, які задавали питання. Він зважував, бачив, що Ісус відповідав на його думку дуже добре. І тепер, розуміючи, що перед ним стоїть людина, яка була здібна відповісти на такі складні запитання, які ставилися їй, він звертається до цієї людини, і ми бачимо, що його цікавить не якісь там другорядні речі. Його цікавить суть, його цікавить те, що лежить в основі всього іншого, про що можна запитувати. Але якщо не розуміється суті, то можна загубитися у тих питаннях. І отже цей чоловік підходить і каже, яка перша з усіх заповідей? Отже, він каже, розкажи мені про те, що лежить в основі всіх заповідей. Як можна зрозуміти всі заповіді, відштовхуючись від цієї? Отже, це є дуже цікавий момент. Це показує на те, що цей чоловік справді глибинно роздумував над текстом Святого Письма, і він не хоче вдаватися у багато різних деталей, а хоче вхопити суть. І коли це вхопить, буде тоді розуміти, як пояснювати от так багато різних випадків, які стаються в житті, як їх сприймати, як діяти в тих різних обставинах, які змінюються. Але коли людина розуміє суть Божої заповіді, вона тоді знайде відповіді в різноманітних обставинах життя, в яких вона може опинитися. І отже Ісус каже, перша, слухай Ізраїлю. Наш Господь Бог, Господь єдиний. І це однозначно є цитата із книги Второзаконня, шостої глави, можете собі подивитися. І тим самим євангелист показує, що Ісус дуже добре знав тексти Святого Письма. Він вибирає цитату із книги Второзаконня і каже, зверни увагу, що перше, що треба збагнути перед тим, як говорити про заповіді, це «слухай Ізраїлю». Це є дуже важливий момент. Бо коли людина не вміє слухати Бога, то як вона зможе розуміти заповіді, якщо вона не здатна слухати Бога? Якщо вона не здатна чути те, що Бог їй говорить, як можна почути найперше те, що стосується заповідей, а потім їх зрозуміти? Отже, Ісус наголошує, що першим є слухати Господа Бога і любити Його. Отже, дуже цікавий момент. Слухання у любові. Слухання, яке породжує любов, і любов як відповідь на слухання. Ісус немов би вводить у це русло разом із отим книжником, що поставив питання також і слухача, і читача Євангелія від Марка, і нас усіх, які тут є присутні. Він каже ось, слухаючи Господа Бога, є важливо навчитися любити Бога. І це є надзвичайно важливо. Бо потім, коли учні Ісусові розважали над тим Його навчанням, над Його життям, апостол Павло дуже гарно говорить в листі до римлян, що Бог вливає в наші серця Духом Святим любов. Ми не є джерелом любові. Ми не є любов'ю. Ми є сотворені любов'ю. Ми немов би є відповіддю на любов Божу. Оце Ісус хоче показати дуже чітко. Коли людина навчиться слухати Бога і збагне, що Він є Отою безмежною любов'ю, яка звернена до нас, людей. Навчиться чути ту любов, тоді людина може розпочати свою дорогу, може спочатку, як це буває, з невеликих кроків, але у цю дорогу любові. Будеш любити Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю, всією силою твоєю. А тоді додає, а друга, є дуже цікаво, правда? Адже книжник цей питав його про одну заповідь, про першу. А Ісус немов би каже, що є перша, але водночас додає другу. Немов би каже, що їх треба розглядати як одне ціле. Це є те, що є надзвичайно важливе. Перша стосується слухання Бога, сприйняття того, що Бог говорить у просторі любові і намагання навчитися жити любов'ю. А тоді Ісус каже, друга, немов би каже, як треба робити у тому навчанні любові. Каже, друга, будеш любити ближнього твого, як себе самого. Іншої, більшої від цих двох заповідей нема. Отже, іншої нема, є цих дві. Бог говорить до тебе, і те, що Він говорить, є виявом тої любові, якою Він є. Коли людина вчиться любити, Ісус дуже чітко каже, навчися твою любов проявити у горизонтальній площині поміж людьми. Потім його учні у тих листах, у тих творах, які написали для нас, дуже чітко це виявляють. Євангелист Іван у своїх листах дуже чітко пише, що коли хтось каже, що любить Бога, а ненавидить свого брата, він неправдомовець. Бо чітко збагнув, що любов до Бога проявляється у любові до тих людей, які нас оточують. І ми зараз переживаємо надзвичайно складний момент вправляння у Божій любові, перебуваючи у війні, яка несе ненависть, яка формує погляд людини протилежний до того, чого вчить Господь. Це є не що інше, як та трудність, в якій ми зараз перебуваємо.
яку ми покликані перейти. Тому перше це є слухати Бога, який говорить до нас. Ми бачимо, що, почувши таку відповідь, цей книжник каже: «Добре, учителю, ти сказав». Це є надзвичайно цікаво. Цей чоловік, почувши відповідь, не тільки стверджує, що Ісус сказав добре з його особистого погляду, але він також каже учителю до Ісуса. І отже, почувши таку відповідь, він захотів мати Ісуса як свого учителя. Чи Ісус сказав щось нове? Ні. Воно було вже написано. Бо перша частина отої заповіді, про яку Ісус говорив, знаходиться, як я вам вже казав, у книзі Второзаконня в шостій главі, а друга частина ви її можете знайти у книзі Левіт в дев'ятнадцятій главі. І отже, Ісус немов би каже: я тобі нічого іншого не скажу, ніж те, що вже було сказано до мене. Бо слухай, Ізраїлю, воно починається з моменту сотворення людини, а потім Бог говорить в різний спосіб. І частина з того, що Бог говорить, люди записали у тих текстах, яких ми, які ми називаємо священним писанням. І отже Ісус вибирає, немов би, із того всього, що написано людьми, про те, що вони зрозуміли, що Бог їм говорить, вибирає суть і каже: ось, слухай і люби Бога, і та любов до Бога хай проявляється у любові до ближнього. Як цікаво, Ісус формулює оці речі. Бачите, цей чоловік, який почув слова Ісуса, немов би хоче ще раз їх повторити. Він немов би дублює слова Ісуса, дещо видозмінюючи від того, що Ісус сказав. Але говорить саме те, що Ісус і навчав, відповідаючи на його запитання. І додає, це більше, ніж усі всепалення та жертви. Це є дуже цікавий додаток. Бо коли цей чоловік почув відповідь Ісуса, Він справді ввійшов в те русло, яке Ісус йому задав. І тоді, переосмислюючи ту дійсність, яка для євреїв була надзвичайно важливою, адже всепалення, жертви, все було пов'язано з храмом, де зараз і відбувається ця подія. Це було щось надзвичайне. Але водночас цей чоловік є книжник. І обмірковуючи усю ту дійсність, він немов би почав слухати Бога вже тут і тепер. І те його слухання привело саме до дуже цікавої фрази. Я хочу, щоб ви звернули увагу, можливо, звідки він бере цю дійсність. Однозначно бере він її від Бога. Але, кажу, вона немов би у Святому Письмі знаходить свій відгук. Можна сказати, що подібно як пророк Осія, почувши від Бога, сказав оці е, слова, які записані в шостій главі, де він каже: «Бо я бажаю милости, а не жертви, і знання Бога над всепалення». Як цікаво, знання Бога більше є від всепалення. Цього бажає Бог. Не стільки того, щоб люди приносили йому жертви, всепалення і так далі, як пізнавали Бога. А пізнання Бога не є розумінням суто інтелектуальним, бо це буде пізнати про Бога, вчити про Бога. Пізнавати Бога – це означає жити з Богом постійно, слухаючи Його. Бо тільки в такий спосіб, живучи із Богом щомиті і слухаючи те, що говорить Господь, а людина приймає у своє серце Божу любов, усвідомлює себе любленою людиною. Бо тільки той, хто свідомий, що його любить, Бог і інші особи, може любити інших людей. Людина, яка не бачить себе, не розуміє себе любленою особою, ніколи не зможе любити. Бо вона не знає, як це бути любленою особою. Коли хтось бачить себе, розуміє, як Бог любить, от тоді може він тільки віддати це іншим, щоби інші почувалися так само. Тому на початку цього року спробуймо слухати Бога в особливий спосіб в цей надзвичайно складний для нас час. Слухати Бога і пізнавати себе як людей, яких Він любить безмежно. І тоді, у цьому розумінні, вчитися любити тих людей, які є поруч, щоби вони відчули ту любов. Оці люди, які зранені війною, ці люди, які мають як тілесні, так і душевні зранення, які часом, можливо, навіть втрачають віру в Бога, побачили, що їх люблять. Практикуймо ту любов до тих людей, які є поруч, щоби через нашу любов вони збагнули, яка безмежна Божа любов. І прийшли до Бога, як ті, яких Бог також любить, як і нас. Хай цей рік буде для нас роком практикування любові до всіх тих, які потребують цієї любові. До зустрічі через тиждень на Радіо Воскресіння у роздумах, у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.